З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну минуло майже десять місяців. Російські окупанти не лише калічать долі сотень мирних жителів, а й забруднюють родючі поля і мальовничі куточки нашої області вибухонебезпечними предметами. Щодня піротехніки і сапери ризикують власним життям, аби очистити територію регіону від слідів ворожих військ. двадцять другого грудня ДСНСівці працювали у селі Благодатне Миколаївського району. У цьому населеному пункті не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Сьогодні ми працювали в населеному пункті Миколаївського району. Ми відпрацьовували заявки, по яким зверталися громадяни, громадяни цього села. Ми знайшли залишки від пострілів, залишки від артилерійських снарядів, залишки від мінометних мін та безпечні залишки від стрілкової зброї.
Поблизу села та у самому Благодатному активно велись бойові дії, тож небезпечних знахідок тут багато. За день сапери виявили дві підствольні гранати та одну мінометну міну. Транспортувати ці вибухонебезпечні предмети не можна, тож боєприпаси знищили шляхом контрольованого підриву. Загалом група піротехніків відпрацювала дев'ятнадцять заявок. Для виконання робіт залучили п'ятдесят одного піротехніка та двох саперів-фельдшерів. Станом на сьогодні ДСНСівці виявили шість тисяч вісімсот сорок дві одиниці боєприпасів та обстежили понад тисячу гектарів землі. Миколаївським спеціалістам допомагають колеги з Київської, Черкаської та Кіровоградської областей. Нині роботи тривають. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.